Як підняти ціни на свій товар і не втратити клієнтів? Ну, по-перше, клієнта необхідно завчасно попередити про майбутнє підняття цін. В ідеалі, як мінімум, за пару тижнів, за місяць, не менше. Бо уявіть себе на їхньому місці, вам би теж не сподобалося, якби вам подобався якийсь товар, і отакі оп, одним днем ціна підвищилася, уже якось зовсім несмачно буде. Друге. Необхідно бути з клієнтом максимально відвертим. Поясніть, чому це відбувається. Клієнт – це теж доросла людина, якій необхідно дійсно розуміти, чому це зараз відбувається. І будьте в цьому плані максимально відвертим з клієнтом. Можливо, змінився курс долара, можливо, змінилися якісь матеріали, вони стали дорожчими, але і якість стала краща. Таким чином ви вибудовуєте дуже чесний, але дуже довірливий діалог з вашим клієнтом. І останнє, додавайте якісь маленькі оновлення, якісь новенькі плюшки з кожним підняттям ціни. Можливо, у вас тепер будуть якісь класні нові листівочки, які можна покласти в землю і з них виросте якась рослинка. Або, можливо, ви тепер створите якесь суперестетичне пакування, яке так і захочеться розпакувати і сфоткати.